Всім привіт! Сьогодні хотіла поговорити про таке дуже важливе добриво. Зараз підемо в теплицю, тому що дуже сильний вітер і просто мене може бути не чуть. Хотіла поговорити про таке гарне добриво і дуже важливе. Кой-хто нехтує таким добривом. Я теж не виключення. Колись я ще років 2 чи 3 назад я цим добривом дуже нехтувала. Але ж ми дедалі далі і далі вчимося і, звичайно, <laughs> стаємо трішки розумнішими. Зараз покажу. Вчора купила таке добриво. Магній сірнокислий. Це сульфат магнія. Уноситься він десь 1-1,5, десь 1,5 грама, 2 на літр води. Ну, я, як завжди, шукаю золоту середину і вносю. Особливо проявляється нестача магнію в другій половині вегетації. Ось так на прожилках, ось знайшла такий, бачите, ось так на прожилках, на старих, особливо на старому листі. Лист далі буріє і взагалі засихає. Це нестача магнію, яке треба поповнити. Крім того, магній дуже корисний чим? Тому що він контролює подачу других елементів, в особливості азоту. Якщо ви перекормите полуницю азотом, то магній це контролює, щоб полуничка, щоб рослинка взяла скільки, скільки їй потрібно, а не скільки ви їй даєте. Тому магній дуже корисний і покращується смак ягідки. Ягідка набуває більш сахаристості, коли даємо магній. Можна змішувати <clears throat> таке добриво із бором і давати по листячку, особливо по квітах, коли цвіте полуничка, от тоді ми даємо цей магній.
Зараз скажу. Кореневі підкормки в течение вегетации проводять раствором сульфата магния расчета 25 грамм на 10 литров воды каждые 15-20 дней. Так, ну це в корінь. Внекорневые подкормки опрыскиваем рабочим раствором магния 15 грамм на 10 літрів води. Ну, як я й говорила, 1,5 грама на 1 літру. Зависить, звичайно, від культури, від вегетативної маси рослинки. Так. І коли його треба вносити, це дуже важливо. Дуже важливо вносити в некореневі підкормки. Кореневі можна і вдень вносити, особливо коли ось такі бугри, воно не випаровується, не в жару. А от листові обробки, листові краще робити після 6 часов вечора. Не треба давати листові підкормки вдень або вранці, тому що лист швидко висихає і усвоюється препарат набагато, ну, довше і швидше. Воно випарується, і я вважаю, що воно менше попаде рослинки. Тому я завжди роблю листові обробки вже ввечері. Навіть фермери дають більшість листових підкормок після 6 часов вечора і можна давати до 6 ранку. Ну, заодно, звичайно, покажу, скільки вже настигло полуниці в мене. Ось, о, бачите? Але хай набирає смак. Ось яка гарна. Дивіться, яка гарнюща ягодка. Я думаю, набере смак. Я думала їхати на ринок аж у четвер, а сьогодні тільки, сьогодні, здається, понеділок. А у мене вже настигла ягодка, то, можливо, поїдемо і раніше. І ще хотіла показати вам, у мене почала стигнути Амі. У мене трішки її посаджено в цій теплиці, трішки у другій теплиці прошлорічної. Ось, хотіла розказати за цю Амі. Її взагалі можна спутати із Клері, тому що Амі це, другими словами, це улучшена Клері. В неї навіть лист, як у Клері. Ну, <laughs> дивіться, який лист. Це ж просто лист у мене не вміщається в руки.
Ось. Ось така вона може бути. Може бути вона ось така, може бути і ось така. Ягідка може форму трішки відрізнятися формою, але ось така зелена. Ну, вона взагалі, отак дивишся, ну, Клері. Клері. Я навіть коли посадила Амі, я зразу звернула увагу, що щось, думаю, не то. Вона дуже схожа на Клері. І думала, ну, що це просто, що це Клері. Але ж потім, уже коли почала трішки її вивчати, то знайшла інформацію, що це улучшена Клері. Так що листячко в неї дуже-дуже схоже із Клері. Ось такі листочки гарні, листочки шикарнющі. Ось. Ну, а ягодка взагалі солодка, дуже солодка. І вона плотна, але м'якче, ніж Альба. Альба твердіша трішки. А ця, ну, як би сказати, вона трішки м'якче. Зараз покажу, яка вона всередині. Вона солодка. В неї кислинки взагалі майже немає. Пізніше і Альба буде така більш солодша. Смачна. І в неї такий післясмак. От він відрізняється він від смаку Альби. Хоча Альба теж смачна, але коли визріє. Ну, а Амі і Клері може навіть і трошки не дозрівша, все одно вона буде солодка. Це такі відмінності. І ось у мене вже наливається ягідка Азії. Азії я взагалі люблю.
Вона відлічається від Сирії. Хоча листик трошки світліший. І форма листика трішки відрізняється від Сирії. Хоча Сирія, говорять, що вона це улучшена Азія. Але вони взагалі навіть ягідка відрізняється, тому що у Азії ягідка така трішки світліша, а у Сирії вона така темно-червона. І в неї менше блиску. А от у Азії більше блиску. Ну, солодка і та, і то. Мені подобається і та, і то. Ну, взагалі в мене немає таких сортів, які мені не подобаються. Ті, що мені не дуже подобаються, ті я ще вивчаю. Я не стараюся зразу вирубувати, тому що один рік вона може показати так, а в другий рік вона може показати зовсім інший результат. Так що в мене такі на іспитанні, як Роксана ще. Потім покажу, коли буде стигнути. Да, Альба, ну, від Альби я взагалі ніколи не відмовлюсь, тому що Альба це машина. Це машина, яка дає і дає ягідку. І вже ось тільки поливала, вже сухо. Сьогодні теж буду поливати, бо післязавтра вже буде в нас частичний збір. Збір рядом у нас село, там є базар, ринок, і туди ми будемо їхати продавати свою ягідку. Люди просять, і туди ми часто їздимо. І сьогодні ми там були і нам замовляли ягідку, щоб завезли в магазини. Ну, звичайно, звичайно, повеземо. З людьми треба з усіма дружити, і все буде добре. Так що, як то так, от, не ігноруйте магній, обов'язково треба давати магній, і буде ягідка солодка. Магній і калій впливає на смак ягідки. Так що Враховуйте це, будь ласка, дуже хороше добриво. Сульфат магнію я приміняю в цьому році перший раз. Раніше я приміняла другі добрива, які вміщують магній, які мають у своєму складі магній. А це я купила окремо і буду використовувати його вмісті з бором. 15 грам сульфату магнію і плюс пів чайної ложечки, ну, десь 2-2,5 грама борної кислоти. І це дуже-дуже гарно буде сказуватися на росту, на смаку полунички. У таку погоду, як в цьому році весна, то, звичайно, це незамінниме добриво. Тим більше в його розход невеликий. Цього пакетика мені вистачить, навіть залишиться всю мою територію із полуницею пройти. Дам його по листику, не буду заморочуватися з каплею, бо я при закладці плантації я завжди вносю і навоз, і попіл, і суперфосфат, і добриво для осіннього внесення, в якому теж присутнє все, що треба рослинки. Ну, а це просто допоміжне, тому що я вже знайшла кілька листочків, де є наявність нехватки магнію. Ось така невеличка інформація. Можливо, комусь знадобиться. Попробуйте магній, і ви будете приємно здивовані, тому що він дуже-дуже впливає на смак ягідки. Якщо ви кладете 15 грамів, це 1 грам на літр. Його вистачає на багато побризкати полуниці, дуже багато. От якщо я удобряю таку полуницю, у мене хватає навіть літрів 5-6 на оце, таку територію всю, на одну теплицю. То там мізер-мізер попадає. Зараз я вже не вносю ніяких добрив на полуниці. Вона росте, все добре, всього хватає, всього вистачає. Лист зелений гарний. На оцій я внесла сьогодні магній. Там Азія, вона ще не стигне, ще навіть не біліє ягідка, тому я внесла. Внесла по листику. Вчора внесла, не сьогодні. Вчора внесла ввечері.
І пускає вже активно вуса. Вуса треба, звичайно, удаляти. Ну, будемо удаляти. І ще зробила експеримент. Посадила тут по кілька кущиків Мурано Віваро. Дають вони вже ягідку ось, ось уже починає стигнути. Ну, коли достигне, звичайно, покажу. А зараз піду вмикати полив, тому що вже дуже пересихає. Ну, в теплиці, звичайно, тепло. Хоч на вулиці в нас і така не дуже комфортна погода, ну, але і не дуже й холодно. Сильний просто вітер. А так все добре. Так що не забуваємо. Особливо, коли полуничка зацвітає. От, хоча можна його вносити і на початку, при закладці плантації. Теж можна вносити магній. Можна калімагнезію вносити, теж дуже добре. Так що всім миру, добра, всього найкращого.